Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами розберемо аналіз по бітку, по ефіру. Загалом подивимось на ситуацію по ринку і чого очікувати на цьому тижні. Також які будуть новини. Погнали! Почнемо ми з вами з бітка, подивимось загалом картину. Зараз ми торгуємось в районі дев'яноста восьми тисяч доларів. Була непогана така просадка на дев'яносто п'ять тисяч шістсот доларів. Давайте зайдемо на карту ліквідації і подивимось загалом, що у нас тут цікаво. Бачимо, що, <laughs> звичайно, величезна кількість ліквідності в зоні сто тисяч доларів. Побачимо, накидайте в коменти, цікаво ваша думка, чи закриємо ми цю ціль в цьому році. Зараз поки набираємо оберти, набираємо сил, бо це не також легко зробити. Це історична така ціна, яка дуже багато чого означає. Саме з-за цього так складно до неї дібратись і так складно її подолати. Бачимо величезну кількість ліквідності в зоні дев'яносто п'ять тисяч доларів, також велику кількість в зоні дев'яносто дев'ять сто тисяч. Так що такі от справи. Взагалом побачимо, що буде далі. Зараз глянемо по ефіру ситуацію. Взагалом у нас багато ліквідності в зоні три тисячі п'ятсот, і ми, до речі, подолали такий от бар'єр. Декілька років його не могли подолати і дійшли майже до трьох тисяч п'ятисот доларів за один ефір, що є дуже непоганим результатом і дало це класний приріст особисто і до мого капіталу, до мого депозиту, і думаю, до вашого також, якщо ви тримали ефір. Бачимо, що зона три тисячі двісті дуже цікава. Якщо в майбутньому буде просадка, то буде велика кількість ліквідацій, бо загалом це не така уж і далека зона, взагалом не так сильно треба бітку просісти, да, щоб ми сходили на цю зону і забрали тут ліквідність. Якщо подивитись загалом ситуацію за день, давайте перезавантажимо, то у нас п'ятдесят на п'ятдесят, щось дало ріст, щось просіло, але взагалом позавчора був дуже класний ріст, вся альта постріляла. Solana оновила свій максимум, також там ікс ар пі дав класні ікси, Sand дала п'ятдесят відсотків росту, Gala, різні там е, коїни, які відносяться до Play to Earn сфери і все тому подібне. І плюс базова альта також непогано дала. Як результат, у нас була просадка по бітку, і тим самим трошки біток за собою потягнув альту. При цьому все одно, якщо дивитися на ціну по ефіру зараз, то ми бачимо, що ефір, до речі, на просадку по бітку не так сильно відреагував. А все чому? А все тому, що є така штука, як домінація біткоїна. І зараз подивимося спочатку індекс страха та жадності, у нас зараз позначка вісімдесят два. Це означає, що рости ми спокійно можемо, немає якоїсь там величезної жадібності, як була буквально декілька днів назад, там була позначка дев'яносто чотири. І що стосується домінації біткоїна, якщо ми з вами зараз звернемо увагу на домінацію по бітку, то е, бачимо таку картину. Загалом у нас був гарний ріст ще двадцять першого листопада. І бачимо, домінація потрошки почала падати, я б сказав би навіть дуже почала падати. Як результат, почала стріляти альта. Solana оновила максимум, як я сказав, ефір дав гарний відсоток росту до своєї ціни. І величезна кількість різної альти дала класний результат. Також давайте подивимось новини, які будуть нас очікувати на цьому тижні. Заходимо на сайт, такий як investing точка ком, економічний календар, і тут заходимо і дивимось новини. Основні новини, які можуть реально повпливати на ринок, це новини, в яких є три зірочки. В нашому випадку бачимо, сьогодні якихось актуальних новин прям не буде. На завтра у нас важлива новина – це індекс довіри потребителей. І що у нас наступне? Публікація протоколу ФОМС. Також важлива дуже новина, яка також може повпливати на крипторинок загалом. І бачимо, можемо натиснути тут прямо на тиждень і основні новини, які у нас будуть, дати і взагалом, що ці новини означають. Якщо ви детальніше хочете почитати, можете натиснути на саму новину, і тут, бачите, тут детально прямо розписано, як це може вплинути на ринок, що тут розглядається, в зв'язку з чим і все тому подібне. І, наприклад, якщо ви очікуєте якусь важливу новину, краще або взагалі закрити перед новиною угоду, або як мінімум поставити стоп в безубиток, щоб ви не втратили кошти. От, наприклад, буде дуже важлива новина в четвер, число первічних заявок на получення пособі по безработиці. Скільки я пам'ятаю, в крипті, завжди ця новина якось мінімально, але впливала на ринок. Те ж саме по В В П. Хто активно слідкує за мною в соціальних мережах по типу Instagram, Telegram, знає, що я офіційно відкрив анкету предзапису на навчання «Статус крипто. Другий потік», яке стартує вже в грудні, буквально через декілька тижнів. І це буде останній набір в цьому році. Зараз детальніше пробіжусь по тарифам. Загалом, перший тариф – це база, базовий тариф, доступ до десяти модулів навчання. Це вся база, яка вам буде необхідна для того, щоб розібратися, як заробляти на фьючерсах, арбітраж пі ту пі, різні активності, спотова торгівля. Будемо створити вам портфель ваш, плюс загальний чат до всього потоку, інформація в каналі, будуть записи зізвонів. Ми проводимо для чату тарифу наставництва групи X зізвони онлайн, на яких можна бути присутнім. Базовий тариф має можливість переглядати ці всі зізвони в записі на наступний день після зізвону. І як результат робити класні результати вже після цього навчання. Плюс у нас буде запрошення на живий випускний в Варшаві. Якраз у нас стартує навчання в грудні, і через два місяці, десь приблизно в кінці січня чи в лютому, буде вже випускний, на який зможе потрапити абсолютно кожен. Там будемо також відповідати на ваші запитання і класно проводити час. Тут прикріпляю відео, як загалом це відбувається, тому що ця подія доволі така масштабна, я віддаюсь на максимум. Приїжджають учні з різних країн, також куратори, і ми разом спілкуємось, знайомимось, класно проводимо час, і це прям класна тема. Плюс буде бонусний модуль «Ефективне мислення», записи всіх зізвонів, які сказав, загальний чат, доступ три місяці до навчання після закінчення, два місяці саме навчання йде, ще три місяці у вас буде доступ після закінчення навчання. Різні конспекти, чек-листи, корисні матеріали і такі от справи. Загалом цей тариф для вас, якщо ви хочете базово розібратись в крипті, робити класні результати, заробляти як мінімум від п'ятисот чи тисячі доларів щомісячного прибутку робити в різних активностях, на фьючерсах торгувати, розібратись Арбітраж P два P, можливо, вам ще якась ніша більше підійде. Ми це все детально розбираємо, і за допомогою цього навчання ви зможете робити класний результат. Погнали далі, розберемо тариф наставництва від моєї команди. Тут вже входять зізвони як мінімум два рази на тиждень з куратором і групою. У вас будуть групи по тридцять людей, окремо будуть куратори, які будуть проводити загальні зізвони для тарифу наставництва, плюс по цим групам давати відповіді на всі ваші запитання. Звичайно, там буде підтримка двадцять чотири на сім, відпрацювання вашої торгової стратегії, вашої психології, сертифікат після закінчення навчання, звичайно, також буде. Також немало важливий інструмент – це торгові угоди, спотова торгівля, ф'ючерси. Ми будемо видавати угоди, в які самі будемо заходити. Як результат, ви будете заробляти не лише самостійно, а плюс торгуючи по нашим угодам. І як мінімум за рахунок цих угод зможете відбити собі навчання, а то й вийти в плюс. І самостійно розібратись, як заробляти в крипті в будь-якій ніші. Також буде доступ до бази розборів минулих угод. Це я взагалі вважаю дуже класною фішкою нашого навчання, тому що ви залітаєте на навчання, передивляєтесь, робите аналіз угод, які вже відпрацювали по тейку чи по стопу, і робите аналіз, чому так, чому не так, перевіряєте торговий журнал, який був на минулому потоці. І це дає класний практичний навик розуміння, чого закрило щось по стопу, чого по тейку. Як результат, ви зможете також робити класні результати, самостійно навчитись торговий журнал вести і зрозуміти, що таке бектест трейдингу, як його робити правильно, як користуватися різними сайтами по типу TradingView, як правильно робити аналіз і зрозуміти, чому е, ціна йде вверх чи вниз. Як результат, будете заробляти на крипті як мінімум на фьючерсах. Також це можливість потрапити на випускний, який буде в Варшаві, і, що немало важливо, це таке оновлення, яке я додав лише на статус крипто, це дві або три офлайн зустрічі лише з тарифом групи X і наставництво. Ми також будемо обирати точку, зустрічатися, наприклад, там в Варшаві чи в якомусь іншому місці я буду, і будемо спілкуватися з вами, знайомитись з вами, робити класні результати, розбирати ваші запитання. Я також з собою зазвичай зву різних кураторів, яким ви також офлайн можете позадавати запитання. І це прям найкращий тариф, який я вам особисто рекомендую, бо він показує найкращі результати, і ще групи X, за яку я далі розповім. І завжди ці два тарифи, наставництво групи X, мають найкращі кейси, найкращі результати. І я думаю, це і так зрозуміло, тому що коли ти офлайн можеш задати запитання, розібрати якісь тебе турбуючі питання і робити класний результат, може паралельно відкрити угоду з куратором чи щось тому подібне, чи коли там куратор по арбітражу пі ту пі показує тобі, як прокрутити зв'язку офлайн, а не онлайн. Так, це дуже класна така тема. Тому такі ось справи. Дуже рекомендую залітати на цей тариф. Погнали далі. Загальний чат всього потоку по тарифну, тариф наставництва у вас буде по тридцять людей. В кожному чаті будуть куратори, які будуть відповідати на ваші запитання. Це зроблено для того, щоб ви якісно освоїли всю інформацію, і куратори встигали, відповідали на ваші запитання двадцять чотири на сім.
Також вам під час навчання будуть видавати домашні завдання куратори і перевіряти ці домашні завдання також в цих чатах. Це класні практичні навики, які ви отримаєте, не просто освоїли там базу якусь, прийшли і пішли далі, а освоїли інформацію, зробили домашнє завдання, підтвердили ваше, ваше розуміння взагалі теми, яку ви проходите. Куратори перевіряють або дають правки, або кажуть, що згодні з вами і у вас все класно виходить. Погнали далі. Цей тариф, звичайно, для вас, якщо ви хочете більш поглиблено розібратись в крипті, робити класні результати, розібратись в там спотова торгівля, арбітраж, фьючерси, мати зв'язок постійний з кураторами, щоб перевіряли вашу домашку, щоб реально довели до класного результату, то цей тариф для вас. Як мінімум, зможете також вийти на дохід від тисячі до п'яти тисяч доларів, а то і більше, в залежності від вашої наполегливості і від того, як ви взагалом будете засвоювати інформацію. Погнали до останнього тарифу, це наставництво від мене, особиста група X. Зазвичай я туди беру до п'ятнадцяти людей, особисто я проводжу там зізвони раз в три тижні, в два тижні. Офлайн зустрічі також можна потрапити. Особисто виходжу іноді на зізвони з людиною, яка є на цьому тарифі, задає мені особисті якісь повідомлення, запитання. Звичайно, туди ж входить все наповнення, яке я казав за тариф наставництво і база. Плюс до цього це підтримка від мене особиста. Я ваш куратор, я буду відповідати на ваші запитання і буду робити все для того, щоб ви зробили класний результат. Також у вас буде окремий чат, тариф X, в який входять всі люди, які коли-небудь злітали на цей тариф, і цей чат буде з вами назавжди. Ви завжди зможете там задавати якісь запитання, вам будуть на них відповідати, і це буде те саме ком'юніті, яке люди так шукають, коли залітають на будь-яке навчання. Підтримка, розуміння, що ви не один, що є люди, які також йдуть в тому напрямку, в якому йдете ви, і, скажімо так, однодумці, ваші однодумці. Звичайно, там буде відпрацювання вашої торгової стратегії, ризик менеджмент, мані менеджмент, психологія, що робити, щоб виходити в плюс, на що треба звертати увагу, як уникати певні помилки. Все це ви будете проходити зі мною в тарифі група X. Тут якоїсь стелі по заробітку, я думаю, немає, тому що ми будемо тут розбирати ще партнерські способи заробітку і різні теми, які особисто використовую я і на яких ви також в цьому тарифі зможете заробляти непогані гроші. Такі ось справи. Кількість місць обмежена, так як я анкету передзапису відкрив ще два чи три дні тому на івенті, який був в Варшаві. Також надію, що ви на ньому були. Прикріпляю тут відоси, як це все виглядало. Максимально заряджена була атмосфера, дуже сподобались люди. Також відповідали на запитання, розмовляли, спілкувались, презентації підготували. І взагалом місць на тариф база у нас безліч, немає лімітів по цьому тарифу. На тариф наставництво залишилось близько ста п'ятдесяти місць, і на тариф групи X залишилось близько якраз п'ятнадцяти місць. Так що чекаю на вас в команді. Анкета передзапису знаходиться в описі під цим відео, а ми погнали далі. І давайте з вами розберемо взагалом, що у нас по ситуації по альті, яку я вам рекомендував брати собі в портфель.
Загалом, так як домінація по бітку дуже сильно пролилась, бачимо результат, альта почала дуже стріляти. Як результат, у нас зараз портфель торгується в районі тридцяти чотирьох тисяч доларів. І буквально не так давно, це у нас коли двадцять п'ятого листопада була ціна тридцять дві тисячі доларів. Якщо б взяти за сім днів, сім днів назад ціна портфеля була двадцять вісім тисяч доларів. Там навіть менше в моменті, двадцять сім. Це як результат плюс шість тисяч доларів до портфелю. Найбільша просадка бачимо по Старку, Starknet, найбільший профіт по тону, думаю, ще по ефіру. І як бачимо, непогано насипав токен ем ен те. Також можете подивитись, деякі токени можна ще добрати собі в портфель, бачимо, які в просадці. Але взагалом те, що дало вже непоганий профіт, краще добирати в просадці. Чому в просадці? Тому що, як бачите, зараз деяка альта реально на хаях, і коли почне там проливатись біткоін, якщо він почне, то альта також дасть там мінус десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, і можна буде в цей момент якраз добирати. Це стосується таких монет по типу як ті ві ті, так там Aptos, дот, Sui, ем ен те, ну, Тон також непогана точка входу буде, якщо там брати його приблизно по ціні п'ять доларів, бо зараз він шість доларів. Ефір можна добирати по ціні три, три двісті, три сто, бо взагалом о, мені б хотілося його фіксувати по десять тисяч доларів. Я думаю, в цілому таке можливо. І взагалом всю альту, як я й казав, буду фіксувати ближче до травня, до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такі ось справи. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, для вас було це корисно. Чекаю на вас в команді і до зустрічі на наступному відео. І обов'язково підпишіться на мій телеграм та інстаграм. Там я розбираю всі самі актуальні новини та іноді даю навіть сетапи. Такі ось справи.